Добрий день, діти! Давайте разом виконаємо артикуляційні вправи «Зайченята». Уважно слухайте вірш та виконуйте вправи, як показано на малюнках. Закрийте ротик і з напруженням упирайте кінчик язичка то в одну, то в іншу щочку, так, аби під неї надувався м'ячик. Грали зайці у футбол і забили перший гол. Язиком розтягуй рота, наче м'яч летить в ворота. Давайте ще раз. Грали зайці у футбол і забили перший гол. Язиком розтягуй рота, наче м'яч летить в ворота. А зараз треба широко відкрити ротик і водити кінчиком язичка по піднебінню з легким натиском, ніби малюючи візерунок. А найменше зайченя любить малювати щодня. На носочки воно стало, візерунки малювало. Дивіться уважно на малюнок та виконуйте вправу, як показано на малюнку. А найменше зайченя любить малювати щодня. На носочки воно стало, візерунки малювало. А зараз широко відкрийте ротик і кінчиком язичка стукайте по краю верхніх зубів, як показано на малюнку, немов забиваючи гвіздочки. Давайте спробуємо. Працьовитий зайчик тато ремонтує дах на хаті. Подавайте молоточок, забиватиму гвіздочок. Давайте ще раз спробуємо. Працьовитий зайчик тато ремонтує дах на хаті. Подавайте молоточок, забиватиму гвіздочок. А тепер подивіться на малюнки, згадайте вправи та виконайте самі.